Четверта серія. Поліція! Віу, віу, віу. А ну приставайтесь. Нам треба поговорити з вами. Що, поліція? Поліція? Ага, хоч поговорити з вами. А навіщо? Що ми тобі такого зробили поганого? Просто ви розбили оцей телек. Ну ми просто оцей букашка відібрав пульт і спеціально розбив телек. Ні, я не спеціально. Що ж, ми його забираємо. А! Ой, ні. О, букашкин друг. Треба його спасти. Я застряг в цій банки. Ах, я вже спішу. Давай. Ай! Ай! Я сейчас розсердусь. Все в порядку. Щас тебе спасу. Тільки не знаю як. Треба розбити скло. Не знаю як тільки. Щас що-небудь придумаю. Ти мене тут кузнечик. Ось кузнечик. Я приніс оці меблі, що поможе забити оце скло. Так. Перший раунд. Мишка! Із мультика вистави. Ні, не вийшло. Що? Ще є? Ангел. Джу-джу-джу-джу-джу-джу. Ні, точно не вийшло. Вазон із квітками. Ой, я розбив. Вони теж посадять оцю банку. Ладно, оце лишнє. Так, що ще допоможе? О, собачка. Не бійся.
Вибач, моя пусіньку. Іди додому. Останній предмет. Черепашка. Ашка. Давай, черепаха, пішли. Собака, ти мене спас! Великий! Ух, це мій Бог допоміг на небі. А Бога існує? Ти що, не розумієш, хто такий Бог? Ні. Бог це ж живе на це полетів на небо, і ми до нього молимося. Понятно. Так. А поліцейського не видав? Що? Так. Хто тут освободив ось цього букашку? Ой. Признавайтесь, або я вас застрелю. Ой, не буду це говорити. От там камера. Ну йди. Це я освободив. І що з тебе посаджу в тюрму? А ну йдіть сюди, я вам дам чапнула со скоростью света. Шш. А, утираем! Да, утираем! Ну я сейчас вас піймаємо. А з вас лайк і підписка. Якщо ви не поставите лайк і не підпишетесь, я вас арештую.